Події тижня, що формують наше майбутнє. Трамп. Трамп розпочав формувати свою управлінську команду. Він, звичайно, всім союзникам, які стояли поряд з ним на сцені, вже придумав посади, зокрема, навіть для Ілона Маска і для Рамасвамі. Причому Рамасвамі з Маском мають ділити на двох одне відомство, щось таке, як Офіс реформ. Очевидно, що цей офіс покликаний зменшити вплив бюрократичного апарату на державу. І тому ця тенденція прочитується не лише у призначеннях цивільних, але й силових. На силові відомства, на розвідку Трамп попризначав надзвичайно контроверсійних осіб, що означає, що Трамп хоче на початку принизити ці служби, бо із розвідкою у Трампа взагалі давній конфлікт. Ну і є образа на генералітет, на Пентагон, тому що він розраховував, що військові раптом підтримують його ці масові заворушення. Військові натомість усунулися, вмили руки, і Трамп жив із образою на генералітет. Тому він показово призначив відставного майора на посаду голови Пентагона, не кажучи вже про особу, яка змінила партійність, втекла від демократів, і тепер він призначає цю особу надзвичайно контроверсійну. Ця персона була засвідчена на російських телеканалах свого часу, і навіть українське РНБО внесло її в список неблагонадійних осіб. Тобто Трамп продовжує конфлікти з силовиками. Події тижня, що формують наше майбутнє. Шольц телефонував до Путіна. Самозадоволена російська пропаганда тут же почала репетувати, що Шольц приповз на колінах до Путіна, щоб Путін допоміг Шольцу на виборах у Німеччині. Ну, це дуже суперечлива думка, тому що Шольц дійсно втрачає популярність, і соціал-демократична партія втрачає популярність, але у Соціал-демократів є, наприклад, міністр оборони Борис Пісторіус, який дійсно дуже популярний і на своєму імені він може витягти і вибори соціал-демократів, і навіть перспективу створення нової коаліції. Але в зв'язку з тим, що вільні демократи вийшли із коаліції, пришвидшили позачергові вибори, швидше за все, що платформою для формування більшості буде все ж таки ХСС-ХДС. Їхній лідер Мерц неодноразово говорив про підтримку України. Він, до речі, є союзником Європейської солідарності по Європейській народній партії, що робить для Порошенка тепер особливі можливості, якщо дійсно Мерц стане канцлером Німеччини. Але загалом соціал-демократи теж можуть поборсатися, якщо вони більше акцентуватимуть на персоні Бориса Пісторіуса. Тож думка про те, що Шольц телефонував Путіну заради виборів, хибна. Але я схильний все ж таки вважати, що не лише Шольц, а й ще європейські лідери будуть телефонувати Путіну, тому що зараз починає формуватися думка про те, що Росію треба розбирати на запчастини. Росію після цієї війни не можна залишати як єдиний організм, тому що російський фашизм реваншуватиметься. Події тижня, що формують наше майбутнє. Служба безпеки України затримала народного депутата Шевченка. Євгеній Шевченко, вихідець з Запоріжжя, прорвався в парламент на імені Володимира Зеленського і під брендом партії «Слуга народу». Вже з перших днів його діяльності депутатської було видно, що це, так би мовити, московський козачок засланий. І те, що він працюватиме за лекалами більш потужної сили, ніж Зеленський, яка його десь підхарчовує, це прочитувалося вже з перших днів. Особливим шоком для «Слуги народу» була поїздка Євгенія Шевченка до Білорусі. Як відомо, для контактів з Білоруссю у Офісі президента була своя людина, це віце-прем'єр Кубраков, дядько якого є міністром внутрішніх справ Білорусі, і через якого свого часу Банкова займалася закупівлею бітуму для дорожніх робіт напередодні війни. Тож такий ривок в бік Мінська Шевченка, з боку Шевченка і зустріч із Бульбенфюрером, звичайно, привнесла неприємні відчуття на Банковій, але, по суті, розв'язала руки повністю Шевченку, хоча він був усунутий згодом з фракції, але дивним чином з'явився на орбіті Головного управління розвідки. Він навіть на початку війни приперся в парламент у військовій формі з погонами капітана, здається, за що був просто зачмирений Європейською солідарністю, більше він в військовій формі не з'являвся. Тепер він в слідчому ізоляторі і, можливо, Служба безпеки нарешті довідається дуже багато цікавого не лише про одного Шевченка, а про його поплічників всередині «Слуги народу». Події тижня, що формують наше майбутнє. У Офісі Зеленського народили чергову велику мильну бульбашку під назвою «10 пунктів стійкості». Ну, ми пригадуємо, як готували, підігрівали суспільство із планом перемоги для Зеленського і презентували її в парламенті. Так от, ці 10 пунктів також збираються оголошувати в парламенті і під це будуть прогрівати весь медіапростір. Звичайно, що гора народить миш, і ми вкотре в цьому переконаємося. Зараз для Зеленського взагалі дуже лихий час, тому що йому потрібно не зникати з медіаполя, а козиряти нічим. Згадаємо цю Вовину тисячу, це абсолютно ідіотська і злочинна дія, тому що українцям не індексували їхні зарплати і пенсії. Не індексували і оголосили, що зарплати і пенсії на наступний рік будуть заморожені, але всім видадуть по тисячі від Зеленського. Судячи з того, що вчителям другу тисячу мають виділити з вересня наступного року, мова може йти, власне, про планування виборчої кампанії саме, мабуть, на останню неділю жовтня, що є традиційною датою для України. Отже, чекаємо наступного тижня і спостерігаємо, яку чергову мишу народить Банкова гора. Судячи з заяв деяких співавторів цього планчика, замах там буде на рубль а удар на копійку, як кажуть окупанти. Події тижня, що формують наше майбутнє. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський анонсував зустріч міністрів закордонних справ з приводу війни в Україні. Формат, який передбачається, це Веймарський трикутник плюс. Ми пригадуємо, що Веймарський трикутник об'єднував Німеччину, Францію і Польщу. Тепер же до участі в цій конференції нібито запрошують міністра закордонних справ Великобританії та Італії, а також міністра закордонних справ України Андрія Сибігу та верховного представника Євросоюзу з питань іноземної закордонних справ і політики безпеки Каю Каллас. Хочу нагадати, що Кая Каллас заступає на свою посаду. Вона колишній прем'єр-міністр Естонії, яка дуже багато зробила для посилення позиції України. Тож у нинішньому складі європейського керівництва маємо двох великих друзів України, зокрема Каю Каллас і Андрюса Кубілюса, який займе посаду єврокомісара або ж верховного представника Євросоюзу з питань оборони і космосу. Тобто, по суті, розмова канцлера Шольца із Путіним саме передувала майбутньому комплексному обговоренню теми війни у Польщі на цьому дуже важливому круглому столі, який скликає Польща в рамках Веймарського трикутника плюс.